В житті кожної людини завжди знаходиться той, хто може дати слушну пораду. Інша справа, чи ми цим скористаємось. Надія Панн "Маленька жіночка". Ця жіночка була маленька, на вигляд не дурна, але й не красива. І те, про що вона так просто говорила, хотілось слухать, Бачити її і бути поруч, дивитися на неї і туди, куди б вона не показала, праворуч чи ліворуч, чи просто прямо. Така від неї сила йшла, що відбивала тяму. Послухавши її, і сам ти забував, що думав і про що казав. І це було не сон, і не здавалось дивом, я доторкнутись міг до неї, та духу не хватило. А як вона пішла, отямившись, до мене суть слів її дійшла, що хоч вона і не модель, не довгонога, і не красива, але й не вбога, і моя їй не потрібна допомога. Хоча б для неї я що хоч зробив. Я думав так. Та діла з того не було, про що йшла мова. Хоча у цьому не було нічого небезпечного й дурного. Та я боявся, не її, себе, що я не витримаю тої тяги, яка від мене вимагає не звитяги, а праці, з дня у день важкої, але й нагороди непростої. А навіщо? Я і так щось маю. Невже не хочеш жити ліпше, вона мене питає. А я не знаю, мені й того хватає. А як ти хочеш більше, то бери сама, облиш мене, для тебе місця тут нема. Прийшла й допалася, іди туди й туди, а я хочу сидіти на місці і доїдать, усе доїсти. А що ти здохнеш, то мене мене, бо я ні з ким не поділюся, наїмся і не подавлюся. І не турбуй мене, хоч з голоду ти подихай, і не турбуй мене, і не чіпай, пристала. Навіщо я її слухав? І здалась мені та слава. Не хочу я тебе ні чути, ані бачить, іди від мене, бо ще заплачу. І я ридав. Доволі й досхочу від того, що мені не по плечу здалась та ноша, яку я скинув, бо злякався, трусився від страху і боявся, що й метра я її не пронесу, як від безсилля впаду. Ну і що? Невже не встав би? Невже я ліг би і лежав би? Хто я тоді? Слаба та жінка більше сили має, сама несе мене, шпиняє, штурхає, підводить місця, вставай. А я лежу. Вставай, трясця тобі в одне місце. Мабуть, і справді, що пора. А то загину, бо ж іде війна.